Українські спецслужби готувались до жорстокого розгону Євромайдану та планували вимкнути наш телеканал разом з іншими, що активно висвітлювали хід протестів. Зокрема, окрім ТВі, планувалося виключити трансляцію п'ятого каналу, 24-го, Еспресо ТВ та 1+1. Спецоперації, котрі, на щастя, не встигли провести, мали назву «Бумеранг» та «Хвиля». Відповідні документи оприлюднив народний депутат Геннадій Москаль. Він очолив тимчасову слідчу комісію з розслідування побиття людей під час акцій протесту. Нардеп вимагає від Генпрокуратури негайно відкрити кримінальні провадження. І обурений, що досі ніхто із нового керівництва МВС та СБУ його не вислухав. Каже, має прямі докази причетності до кривавих планів екс-міністра МВС та також може надати прізвища та номери телефонів керівників підрозділів, котрі брали участь у силовому розгоні акцій протесту. Допомогу у підготовці спецоперацій з використанням вогнепальної зброї надавав і російський фахівець, стверджує нардеп. У документах є докази й того, що снайперами на вулиці Інститутській були бійці внутрішніх військ.